Це іду я так по дорозі, любуюсь природою, і от така несподівана знахідка. Я й не думав, не гадав, а ви подивіться. Прямо на дорозі. Ось такий потріскали бідняги. Чотири штучки грибів. Бачите, дорога. Вони прямо на дорозі. Як засухо, земля, глина така тверда, що не можеш нічого. А вони вискочили тут. Ось такі чотири штучки. І ще один був, але вже впав. Ось головка не витримав свого грузу, впав. А ці залишились. Я вже хотів звідти відходити, то там на дорозі краю я знайшов. Думаю, йду далі. Але ось побачу, подивіться, які ще красні. Це вже гарненькі. Бачите, що значить в лісі, а не краю дороги, де хоч як зажарко, але десь в лісі ще є трошки вологи. І знову, як я вже говорив, мені двойняшки попадають в цьому році знову ж таки двойняшки. О, ось такі двойнята. Там шість. І ось тут три таких. Ну, це вже обов'язково потрібно провіряти тут цю місцевість, тут обов'язково ще мають бути в листю. Будемо провіряти. Ну, ще в цьому році найбільший поки що сімейка попалась. Ось така. З дев'яти штук. Це поки що найбільше. А найкрасивіші ось ці бочечки. Ось. Будемо шукати далі.